Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую до перегляду нового відео. Трошки я з ним спізнилась, я мала це вчора опублікувати, в п'ятницю, але щось пішло не зовсім за моїм планом, тому, так як, звичайно, матеріал відзнятий, майже було змонтоване відео, тому, звичайно, я хотіла його опублікувати. Відео знову такого мотиваційного характеру. Я прибирала частинами квартиру і от останню кімнату, їдальню і вітальню залишила вже на чистий четвер, аби прибрати саме в цей день. Так чомусь мені прямо, знаєте, хотілося. От, і, звичайно, я мала опублікувати в п'ятницю, аби ви подивились і так само замотивувались і захотіли в себе щось змінювати, щось робити. От. Ну, але, повторюсь, не вийшло в мене так, тому публікую вже в суботу. Можливо, мотивація вже, знаєте, недоречна, тому що в суботу я розумію, що всі готують вже їсти, печуть пасочки, вже, мабуть, не до прибирання, проте вже так. От. Тому я вам бажаю приємного перегляду і, можливо, якраз ви будете дивитись моє відео і собі щось готувати або випікати. Я вирішила познімати нарешті свої тюлі, штори вирішила поки що не чіпати, бо я не маю хорошої праски, тому, а їх ну, дуже складно прасувати, тому вирішила, що так вони десь тільки півроку, нехай ще трошки повисять. Ну, а тюлі вже, звичайно, потрібно було, і я у всіх кімнатах також не встигла цього зробити, хоча і планувала, ну, але от вже <laughs> так, вже нічого страшного, знаєте, це я собі так просто придумала, що я хочу до Пасхи обов'язково познімати тюлі і всі попрати, але вийшло в мене тільки от в цій кімнаті, і це вже також <laughs> є добре. Вирішила зробити перестановку. Зараз діти в мене на канікулах, і хоч Діма зайнятий, його немає вдома в день, проте діти мені добре допомагають старші, і з маленьким граються, і мені фізично допомагають. Тому я вирішила зробити знову перестановку. Так, це квартира, у нас міста не можу сказати, що багато, але, знаєте, якщо людина така, що любить щось совати, передвигати, змінювати, то їй вистачить і <laughs> квартири. Не обов'язково для цього мати 200 квадратів. Тому я саме з тих. На зиму ми, коли була ялинка, ми ставили туди комод на ту сторону. Мені так хотілося, аби ялиночка була поряд з телевізором. Ну, а відповідно, ялинку хотілося саме на тій стороні, тому що з дверей, щоб її було видно. А вже зараз не принципово, де, ну, якби, <laughs> де буде стояти комод, тому, а мені наче зручніше тут от з цієї сторони, куди ми зараз його ставимо, тому що там балкон і двері відчиняються гірше, бо там стояв диван. Ну, словом, це, можливо, тільки, знаєте, така зачіпка, аби змінити щось. І я от коли змінюю, мені стає краще. Я знімаю картини, цвяшки ми ці, чи там саморезики ті ми не вкручуємо, вони тут просто є по всій квартирі. Десь, можливо, десь щось вкрутили, так, але навіть, знаєте, коли я знімаю і переставляю, перевішую щось на іншу сторону, на іншу стіну, то воно навіть <laughs> непомітно, тому що от насправді дірки від цих цвяхів по всій квартирі, ми ще нічого не фарбували, не замазували, тому ще можна картини знімати, чіпляти і гратись з ними. Я їх, звичайно, зняла, тому що там телевізор, і вирішила повісити на цю сторону, де диван, але в цьому відео цього вже видно не буде, тому що це мав зробити мені чоловік.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Знаєте, ще такий величезний плюс, я вважаю, коли постійно ти соваєш, переставляєш, передвигаєш меблі, то майже завжди чисто, можна так сказати, тому що відсовуєш і, звичайно, прибираєш, бо насправді пилу, іграшок, якихось речей збирається дуже багато. От там під комодом взагалі Давід туди просто накидав все, що можна було <laughs> запхати під низ, і дуже багато іграшок, і, звісно, і пилу, ну, а так все воно прибирається. Звичайно, пропилососила вже і дивани, тому що також вони не розбираються, ці кресла, дивани, але там є Такі місця, <laughs> знаєте, де може скоплюватись, накоплюватись, накопичуватись дуже багато бруду і якихось там, ну, коротше, всього того, що не потрібно, якесь, можливо, волосся. От, тому я пропилососила і також спокійніше, бо якби я не совала, не думала переставляти, то, можливо, би я до цього і не дійшла. От, я не так давно купила собі такий торшер нарешті, це моя <laughs> ще одна маленька мрія, і він стояв в мене тут, тепер я його вирішила переставити туди, і мені наче все подобається, наче я була задоволена, але в кінці <laughs> по факту вже переставила його на місце, бо ніби здається, що тепер, знаєте, цей вугол, де він стояв, це місце, ніби воно якесь стало порожнє і там чогось ніби не вистачає, тому я його повернула туди.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away. Mm-mm, mm-mm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly.
Звичайно, мию вікна, як без цього не може бути жодного свята, а Великодень так тим паче, без того, аби вимити вікна. Вимиті вікна, значить все, великодні свята <laughs> точно будуть.
Зараз вам покажу трошки от згодом, вішаю тюль. І не так давно я десь в когось в дівчат на каналі мені попалось, як вішають таку тюль, не прасуючи. В мене тюль від IKEA, це Ліл, здається так, це найбюджетніший, мабуть, їхній варіант, що можуть бути. І коли я їх купила, то я просто так змучилась прасувати. Вони у мене на цьому вікні, тільки на одному вікні 4 штуки, вони 3 метри в висоту, 2,60 чи 2,80 в довжину, в ширину точніше. От. І тому це було дуже складно. І от зараз ви бачите такий лайфхак, сміливо можете користуватись. Вішаю їх мокрі і відразу от потрібно от таким чином робити, як не витягувати, звичайно, бо вони дуже тягнуться, а просто от так, як ви, власне, бачите це на відео. І це дійсно дієвий лайфхак. Я не знаю, як з іншими тюлями, але саме з цією це супер класно працює. Але, знаєте, це в тому випадку, якщо тюль, так як от у мене, її багато, і вона такими, багато цих складочок таких. Якщо вона буде висіти рівно, і, ну, тобто її буде мало, то, можливо, десь щось і будуть якісь видимі такі, знаєте, заломи. Але, в принципі, я дуже задоволена. <laughs> Просто це супер класно, що мені їх не потрібно було прасувати. Два свята, які я обожнюю і до яких я найбільше готуюсь. Це Різдво і Великдень. І те, і те свято, це я, знаєте, готуюсь настільки, по-перше, довго, <laughs> заздалегідь, а по-друге, з усією душою. Я віддаю себе просто по максимуму. І от звичайні дні, коли я прибираю, вони все одно відчуття не те. Коли я прибираю і готую дім до Свята, до Різдва, і зараз на даний момент до Великодня, то в мене всередині, знаєте, ніби все <laughs> перевертається. І ну, от наскільки мені класно, і мені це подобається, я навіть не змучуюсь. Але вже четвертий так Великдень, відчуття інші. Я все так же люблю ці свята, все так само я до них і готуюсь, але це все по-іншому. І ну, ти не можеш наповну так насолодитись тим, що от приходить свято, приходить Великдень, ти ніби на автоматі все робиш. І бажання в процесі, звичайно, воно з'являється, коли вже занурюєшся в весь процес, в ці всі дії, і, відповідно, з'являється і бажання, і це перше, а друге, що ти вже маєш все доробити, досконало зробити. От, якось так. Проте, звичайно, що взагалі інші відчуття, особливо зараз в мене перший Великдень це у новій країні. Але, звичайно, що я дякую Богу за те, що я маю таку змогу святкувати Великдень і святкувати його з родиною, чого і вам, власне, всім бажаю, аби у вас була така можливість бачити своїх рідних, сидіти з ними за одним столом, приготувати щось смачне і просто елементарно бути щасливими, жити, знаходитись у спокої і не відчувати, не чути того страху, тих всіх тривог. Трошки мене знову понесло, бо кожне свято, от таке, знаєте, яке для всіх, кожне свято в мене знову накриває, мені сумно від тих подій, які кояться, і те, що люди відчувають, як переживають. Ну, словом, я всім бажаю, аби у вас, у ваших сім'ях було все добре.
103 L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they both say mid-20s, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. Looked like
<laughs> Ну і вже під кінець відео хочу вам показати, залишаю тут ці кадри, як я готувалась до Великодня. Звичайно, я іще продовжую готуватись, тому що це тільки я випікала паску і фарбували ми яйця. Все інше, весь інший процес чекає мене сьогодні, він весь попереду, тому тут просто, знаєте, я би сказала, такий затишний такий момент, який я хочу, аби тут залишився. Я навіть, звичайно, не показувала, як я випікала паски, просто вже вам показую, як я це роблю. Вийшло все смачно, все класно і вже майже половину з'їли, тому я сьогодні ще вирішила на порцію зробити і чекають мене. Чекає вся ця робота мене іще попереду. З Кирилом ми пофарбували яйця. В цьому році це щось <laughs> дуже для нас цікаве. Я купила в ДМ вже в останній день, от буквально в четвер, купила якісь такі барвники, вони просто наливаються в руку і ти просто так <laughs> фарбуєш те яйце. Все це було в цьому наборі. В принципі, нічого, так вийшло. І потім така фольга, вона була також в наборі, і фольгою робиш вже такі гарні блискітки. Непогано вийшло, так як ми взагалі не любителі яєць, то це більше також як про традицію, аби вони були, і, мабуть, про те, що ми їх з дітьми готували. От. А так, як вони вже там <laughs> виглядають, це вже так. На другому, мабуть, плані головне, що це залишається в пам'яті, і от саме це і є дуже цінним. На цьому я буду вже завершувати своє сьогоднішнє відео. Трошки воно десь вийшло сумним, але така зараз у нас реальність і нічого з цим не зробиш. Всім бажаю щасливого, найголовніше тихого і спокійного Великодня, аби ви всі мали змогу сидіти за столом, а не десь в укриттях і у підвалах. Всім до зустрічі! Зустрінемось у наступних відео. Бувайте!